Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один». Привіт, шановне товариство! Ігрова індустрія, на відміну від ведмедиків, впадає у сплячку не взимку, а посеред літа. Тим не менш, навіть на цьому фестивалі інформаційного хропіння ми назбирали достатньо новин для свіжого випуску PlayNews, тому вмощуйтеся зручніше, поїхали! двадцять п'ятого липня вийде останнє доповнення до «Mafia III», де нам доведеться протистояти злощасному культові, який не цурається людських жертвопринесень та відверто промиває мізки всім довкола. Окрім нових ворогів, авто і зброї, доповнення зробить нашого героя чорношкірим Максом Пейном, а саме дозволить сповільнювати час при стрільбі. Сценаристом екранізації Rainbow Six призначено Аківу Голдсмена, того самого чоловіка, який написав не лише ігри розуму і Я легенда, а й п'ятих трансформерів, Інсургента, а також Бетмена і Робіна. Дідько, невже продюсери не знайшли кращої кандидатури? Пробна десятигодинна версія Mass Effect Andromeda відтепер доступна всім і кожному. Та, як на мене, і двадцятигодинної версії навряд чи би вистачило, щоби продати зараз гру якимось бідолахам. Компанія Sony анонсувала білу пі ес чотири Pro. Проте придбати її ви зможете тільки у комплекті з Destiny два, яка вийде шостого вересня. І ніяк інакше. Остання гра Пітера Моліньо The Trail A Frontier Journey, яка вийшла минулого року на мобільних платформах, до кінця літа перебереться і на П К. Компанія Beamdog, яка останніми роками реставрувала рольову класику, повідомила, що не зможе зробити поліпшене видання Icewind Dale два, оскільки початковий код гри безнадійно втрачено. Цього тижня на сайті з'явилися такі варті вашої уваги матеріали. Друга частина ксеноморфології, котра розповість про чужих в іграх та коміксах. Розповідь про перше джерело свіжого фільму Люка Бессона, комікс «Валеріан та Лорелін». Репортаж зі шоу-матчу «Динамо», де футболісти ганяли у ФІФА супроти представників кіберспортивного підрозділу клубу. А також відеоогляд фільму «Людина-павук. Повернення додому». Посилання на всі згадані матеріали можна знайти в описі.
На цьому все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакала Оксана Зорка. Текст писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий. Окрема подяка усім тим, хто підтримує нас на Patreon. Імена цих хороших людей ви зараз бачите на екрані. Ставте лайки, вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки, частіше відвідуйте play U A крапка net і затямте. Краще згоріти на сонці, ніж у матчі з криворукими рандомами.